Привіт-привіт! Ви на каналі Таверна Кіномана, і сьогодні я підготував для вас добірку фільмів, присвячених до Хеловіну. Тож сідайте зручніше, беріть попкорн і давайте разом поринемо у світ кіно. Також сподіваюся на вашу підтримку в коментарях та активність у вигляді лайків і підписок. А ще ви можете підтримати канал фінансово, за це взагалі окрема величезна подяка. Пишіть в коментарях, як ви плануєте провести Хеловін, буде цікаво почитати. Написали? Тоді погнали. Небезпечна тварина. Волелюбна серферша Зефір приїжджає на австралійський Золотий берег, мріючи забути минуле і здобути спокій на самоті океанських хвиль. Її зустріч із місцевим агентом з нерухомості та серфером Мозесом перериває усамітнення, а швидкоплинна близькість запускає ланцюг жахливих подій. Під час нічного купання Зефір стає жертвою викрадення серійного вбивці Такера, схибленого на акулах. Прокинувшись у пастці на його човні, дівчина спостерігає вбивство іншої полонянки, розуміючи, що наступною жертвою стане вона сама. Кожна спроба втекти лише радує маньяка, доводячи її до відчаю, доки раптова поява Мозеса не дає їй нового шансу. Зброя. У тихому містечку Мейбрук, штат Пенсильванія, однієї ночі стається незбагненна подія. Рівно о 2:17 ночі 17 дітей із одного класу виходять зі своїх домів у стані трансу і прямують до лісу і безслідно зникають. Далі історія розгортається крізь кілька переплетених перспектив: батька, охопленого відчаєм, вчительки, яку мучать власні тіні минулого, корумпованого поліцейського та молодого злодія. Розслідування зникнення дітей поступово відкриває моторошну павутину таємниць, у якій переплітаються відлуння давньої відьомської спадщини, колективна істерія, травми цілих поколінь та фанатизм. Кожна нитка веде ближче до правди, що змушує мешканців Мейбрука подивитися в обличчя злу, яке виявляється значно ближчим, ніж вони могли собі уявити. Грішники. Близнюки Елайджа Смоук і Стек виросли в Кларксдейлі, служили під час Першої світової війни, а потім опинилися в Чикаго, де заробляли на життя, вертячись в злочинному світі. Після років, проведених у місті, спустошеному Капоне, вони хочуть почати все спочатку, на знайомому ґрунті, залишивши своє минуле життя позаду. Одного дня 1932 року чоловіки повертаються до свого старого дому в Міссісіпі, де рабство було скасовано лише нещодавно, але Ку-клукс-клан все ще відіграє важливу роль. Незабаром героям доведеться знову взяти в руки зброю, оскільки тепер в місті панує справжнє зло. Поверни її мені.
Енді – найстарша дитина в родині і дуже уважний старший брат для своєї сліпої сестрички Пайпер. Одного дня він забирає Пайпер з автобусної зупинки, одразу після того, як дівчинка невдало спробувала завести нових друзів. Енді намагається розвеселити її. Ця зворушлива братерсько-сестринська мить переривається, коли вони приходять додому і розуміють, що їхній батько помер у ванній. Їхнє життя миттєво змінюється та набирає стрімкого руху. Ще навіть не встигнувши офіційно зареєструвати смерть батька, Енді і Пайпер одразу ж переводять у новий дім соціальні працівники. Опікуном для дітей назначають Лору, ексцентричну жінку, яка також виховує незвичайного хлопчика Олівера, що не розмовляє. З'ясовується, що Лора теж добре знає, що таке глибока втрата, і в неї є свій особливий план для нових дітей. Пункт призначення – родове прокляття. Події фільму починаються з кадрів обвалу високої водонапірної вежі під час міського свята, що проходить при великому скупченні місцевих жителів. Результат інциденту, що стався, виявляється жахливим – десятки загиблих і сотні покалічених. Але вже в наступний момент стає зрозумілим, що це черговий нічний кошмар, який ось уже тривалий час постійно мучить 18-річну студентку коледжу Стефанію Вотфорд. Нарешті, наважившись розповісти про настільки моторошні сновидіння своїй бабусі Айріс, дівчина дізнається правду. Виявляється, все, що вона бачить майже щоночі, мало місце ще 50 років тому. Тільки трагедія не була такою масштабною, бо тоді ще зовсім юна Айріс змогла передбачити майбутню катастрофу і тим самим врятувала велику кількість людей. Тепер головна героїня розуміє, що існує певна послідовність подій, і смерть бажає повернутися за незібраними тоді душами членів її родини. Потворна зведена сестра. У королівстві Шведляндія, де краса жорстокий бізнес, Ельвіра намагається конкурувати зі своєю неймовірно вродливою зведеною сестрою Агнес. Після того, як мати Ельвіри Ребекка та батько Агнеси Отто одружилися, ці дві молоді жінки спочатку непогано ладнали між собою, але після смерті Отто все змінюється. Ребекка розуміє, що її новий чоловік не залишив їй грошей, а банк конфіскує майно сім'ї, і вони залишаються практично без гроша в кишені. Ельвіра робить все можливе, щоб змінити ситуацію і привернути увагу принца, найпривабливішого холостяка королівства, який запросив усіх придатних дівчат регіону на бал, де хоче обрати собі наречену. Компаньйон.
Айріс та її друзі з нетерпінням чекають довгоочікуваних вихідних, які вони планують провести у віддаленому маєтку на березі живописного озера. Молоді люди прагнуть влаштувати веселі вечірки, де буде багато сміху та безтурботного відпочинку подалі від повсякденної метушні. Однак їхні очікування швидко перетворюються на кошмар, коли в цьому усамітненому місці відбувається загадкова смерть мільярдера, який також опинився на відпочинку в цьому маєтку. Незабаром герої розуміють, що опинилися в центрі заплутаного розслідування, де кожен з них може бути підозрюваним. Одне ціле. Міллі та Тім переїжджають із великого міста в глибинку. Міллі запропонували чудову позицію в місцевій школі, а Тім, який ніяк не може побудувати успішну музичну кар'єру, вирішив кинути все і поїхати з нею. Переїзд дається нелегко, і досить швидко в пари назріває серйозна криза. Міллі і Тім явно втомилися одне від одного, але вже навіть не можуть згадати минуле життя поза стосунками. Щоб підняти настрій, вони вирушають на прогулянку до лісу, де випадково потрапляють у загадкову печеру. Коли Міллі та Тім повертаються додому, то починають дивно почуватися. Їх неймовірно тягне одне до одного, і протистояти цьому потягу стає практично неможливо. Ущелина. Двоє висококваліфікованих оперативників призначені на свої пости в охоронних вежах по обидва боки величезного і суворо засекреченого каньйону, захищають світ від невідомого, таємничого зла, що ховається всередині. Вони встановлюють між собою зв'язок на відстані, при цьому намагаючись залишатися пильним у своїй місії відносно невидимого ворога. Коли катастрофічна загроза для людства стає їм відома, молодим профі доводиться працювати разом у випробуванні як їхньої фізичної, так і розумової сили, щоб зберегти таємницю у каньйоні, перш ніж все вийде з-під контролю. Хороший хлопчик. Після смерті родича Тод разом із своїм псом Інді переїжджає до старої сільської ферми, що колись належала його дідові. Попри чутки про те, що будинок населяє зловісна присутність, Тод ігнорує попередження місцевих. Та невдовзі Інді починає відчувати щось лихе, бачить тіні й надприродні постаті, невидимі для людського ока, але цілком реальні для нього. Не маючи змоги попередити господаря, пес мусить самотужки протистояти темним силам, які загрожують Тоду. З кожним днем надприродні події стають дедалі небезпечнішими, і вірність Інді проходить найважче випробування – битву з невидимими демонами за життя свого друга.
Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Обов'язково пишіть в коментарях про ваші улюблені фільми на Хеллоуін. Також не забувайте підписатись на канал. Тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.